У Росії зафіксували падіння випуску сталі, чавуну та труб. Російські металургійні заводи, що зіткнулися з різким падінням експорту, почали різко скорочувати виробництво. За підсумками вересня випуск у Росії сталевого прокату скоротився на вісімнадцять відсотків на рік, а виплавка чавуну просіла на дев'ять з половиною. Згідно з офіційною статистикою, на дев'ять з половиною відсотки також впало виробництво сталевих труб, а випуск нелегованої сталі впав на майже на шістнадцять відсотків. Накопиченим підсумком за дев'ять місяців Росія виробила сорок п'ять мільйонів тонн сталевого прокату, це на п'ять мільйонів тонн або шість цілих три десятих відсотка менше, ніж за той же період роком раніше. Виплавка чавуну на січень-вересень скоротилася на п'ять цілих вісім десятих відсотків до тридцяти восьми мільйонів тонн, сталевих труб на п'ять відсотків. Експортні ринки при цьому закриті через санкції. За даними російської залізниці, експортні відвантаження металів з Росії за січень-вересень впали майже на п'ятнадцять відсотків. Найбільших втрат зазнали підприємства Т М К, найбільшого в Росії виробника сталевих труб. Експорт Волзького трубного заводу обвалився вдвічі, а Челябінського трубопрокатного заводу – ЦУЕ на шістдесят відсотків. Сєверсталь зафіксувала обвал експорту аж на двадцять три відсотки, заводи «Евраз» до двадцяти одного відсотка, Магнітогорський меткомбінат на дванадцять відсотків. Нагадую про те, що потрібно для наших постраждалих бійців від обстрілу. Ось Галина вже пакує каски, але вам покажу, що доставлений другий генератор для наших бійців. Дякую всім, хто долучається до збору на постраждале складське приміщення батальйону після прильоту. Якщо не можете допомогти фінансово, то дуже важливі від вас дії – це підписка, комент та лайк. Ще дуже добре, якщо поділитесь з друзями. Картки для донатів на Галину у описі під відео або у спільноті каналу є посилання, до речі, там полайкайте. Будь ласка, теж цікаві пости. Друге, росіянам різко підвищать ціни на бензин. Російська влада готується різко підвищити акцизи на нафтопродукти, щоб наповнити федеральний бюджет. Держдума затвердила законопроект про збільшення акцизів на бензин на чотирнадцять відсотків, а на дизпальне – на шістнадцять відсотків, утричі більше, ніж передбачено редакцією Податкового кодексу, плюс чотириста відсотків.
Згідно з поправками, з дві тисячі двадцять п'ятого року бюджет збиратиме сімнадцять тисяч сімдесят вісім рублів за тонну бензину і дванадцять тисяч сто двадцять рублів за тонну дизпалива, на дві тисячі сорок і тисяча шістсот дев'яносто п'ять рублів більше, ніж у поточному році. Постачання автобензину та дизпалива на внутрішній ринок Р Ф у дві тисячі двадцять п'ятому році очікується в обсязі тридцять вісім з половиною мільйонів тонн і п'ятдесят чотири цілих дві десятих мільйони тонн відповідно. Таким чином, затверджене зростання акцизів принесе уряду сто сімдесят чотири мільярди рублів, з яких сто шістнадцять цілих шість десятих мільярдів за рахунок надпланового підвищення. З урахуванням того, що акциз включається до ціни палива до нарахування податку на додану вартість, ще двадцять три мільярди рублів бюджет отримає у вигляді П Д В. В результаті вартість бензину на російському ринку, що наполовину складається з податків, збільшиться на десять вісім рубля за літр. Загалом російський бюджет планує наступного року зібрати один та три десятих трильйона рублів у вигляді акцизів на нафтопродукти. Третє. Російський експорт нафтопродуктів досягає восьмирічного мінімуму на тлі слабкої переробки. Морські поставки палива з Росії становили в середньому близько двох мільйонів барелів на день у перші двадцять днів жовтня. Це на одинадцять відсотків менше, ніж у попередньому місяці, і трохи менше, ніж у серпні, коли потоки досягли найнижчого рівня, за даними на початок дві тисячі шістнадцятого року. Цього місяця експорт нафтопродуктів досягне найнижчого рівня щонайменше за вісім років на тлі різкого падіння нафтопереробної діяльності. Падіння сталося в той момент, коли темпи роботи нафтопереробних заводів країни впадуть до найнижчого рівня за більш ніж два роки в жовтні на тлі сезонного ремонту, що обмежує поставки нафтопродуктів. На діяльність також можуть вплинути менші прибутки від переробки, що робить переробку на деяких підприємствах менш привабливою. Експорт дизельного палива та газу впав на десять відсотків порівняно з попереднім місяцем. У той час, як поставки в Африку підскочили, вантажі в Південну Америку скоротилися вдвічі. Поставки нафти скоротилися майже на вісім відсотків, що є найнижчим показником з дві тисячі шістнадцятого року. В Азію та Південну Америку було менше вантажів, але експорт до Об'єднаних Арабських Еміратів різко зріс. Потоки бензину та компонентів суміші зросли на сім відсотків, тоді як поставки авіаційного палива впали приблизно на дев'ять відсотків. Експорт мазуту впав на двадцять відсотків мінімуму за п'ять місяців, відступивши від високих рівнів, які спостерігалися на початку жовтня. Четверте, Росія зіткнулася з дефіцитом вантажних суден льодового класу для свого гігантського проекту Північного морського шляху, оскільки країна не може створити флот самостійно.
До дві тисячі тридцятого року у Росії спроможні побудувати ще лише шістнадцять арктичних вантажних суден із щонайменше сімдесят необхідних. Крім того, висока вартість запозичень для внутрішніх проєктів будівництва криголамів робить російські тарифи на супровід суден північним морським шляхом неконкурентоспроможними. Усі ці проблеми заважають арктичним амбіціям Росії. Західні санкції, запроваджені після вторгнення Кремля в Україну, уповільнили розвиток російських арктичних родовищ і обмежили доступ країни до іноземних верфей, обмежуючи її можливості морського експорту, особливо взимку, коли звичайні судна не можуть пересуватись північним морським шляхом. П'яте. У Росії фіксують різке загострення проблеми із доставкою товарів. Логістичні проблеми, викликані екстреною переорієнтацією торгівлі з Європи на Азію, поки що не вирішуються. Контейнери з імпортними товарами важко потрапляють у Росію і у половині випадків неспроможні повернутися назад. Контейнерний імпорт у вересні третій місяць поспіль перевищував експорт більш ніж удвічі, що посилило нестачу фітингових платформ для вивезення контейнерів із портів. У портах зібралося на чверть більше імпорту, ніж можна вивезти. А в цей час у центральній Росії на ключових транспортних вузлах спостерігається велике скупчення контейнерів. Везти в них назад на схід нічого. Основний експорт – це сировина чи продовольство. Така сама ситуація і з залізничними перевезеннями. Доставка сорокафутового контейнера з Шанхаю до Москви обійдеться вже у дев'ятсот тридцять проти вісім тисяч триста доларів у серпні, а термін доставки складе вже близько двох з половиною місяця замість трьох тижнів. Шосте. У Росії подорожчає мобільний зв'язок, домашній інтернет та платне Т Б. У дві тисячі двадцять п'ятому році дев'яносто п'ять відсотків російських компаній, які надають послуги мобільного зв'язку, домашнього інтернету, платного Т Б та телефонії, планують підняти тарифи. Майже половина компаній, сорок відсотків, має намір збільшити тарифи на десять-п'ятнадцять відсотків. Ще двадцять відсотків кажуть, що зростання цін становитиме двадцять відсотків і більше. У двадцять чотири відсотки прогнозують, що тарифи зростуть на три-десять відсотків. Основним фактором, що впливає на бізнес у дві тисячі двадцять четвертому році, шістдесят шість відсотків опитаних операторів зв'язку назвали нестачу обладнання та збільшення його вартості. Також п'ятдесят п'ять відсотків компаній поскаржилися на дефіцит кадрів, а п'ятдесят чотири відсотки на державне регулювання. Також оператори розповіли про збільшення витрат. Крім того, компанії відзначили складнощі з транскордонними платежами та логістикою обладнання.
Сьоме США просять Джі сім розглянути можливість введення санкцій щодо російського паладію та титану. У приватній дискусії під час зустрічі заступників міністрів фінансів Джі сім у вівторок у Вашингтоні представники адміністрації Байдена запропонували розглянути цю можливість. Паладій є ключовим інгредієнтом комп'ютерних мікросхем і каталітичних нейтралізаторів для автомобілів, тоді як титан використовується у виробництві різних товарів від літаків до медичних імплантатів. Одна з головних проблем полягає в тому, що Європа залежить від металів і в минулому не виявляла бажання націлюватися на них. Члени Джі сім, Німеччина, Франція та Італія також потребуватимуть підтримки інших двадцять чотири членів Європейського Союзу для таких санкцій. США вже внесли російський титан у чорний список, але метали є ключовими сировинними ресурсами для всього, починаючи від каталітичних нейтралізаторів і напівпровідників до літаків, і західні уряди обережно припиняють поставки, побоюючись розбурхати світові ринки та порушити власні ланцюжки поставок.
Для отримання більшої кількості інформації і інсайдів та новин, думки експертів, фото та відео, долучайтесь на Патреон каналу, там десятки новин на день. Це надасть змогу підтримати канал та часточку українського Ютубу. Підписка від тридцяти семи гривень на місяць.